Добрий день, дорогі іршавчани! Учні Іршавського ліцею вітають вас з Днем міста.
Вітаю всіх з днем нашого прекрасного міста. Нехай воно стане ще краще, ще більше і затишним.
Нехай злітають в мирне небо урочисті салюти, осяюючи святковим настроєм кожен двір, кожну вулицю і провулочок.
І нехай будуть щасливі всі гості та мешканці улюбленого нами міста.
За що я Іршаву люблю? Мене запитала матуся. Я тут народилась, живу, і я іршавчанкою звуся. Все миле та рідне мені, а сакури квіти рожеві доріжку встелили весні, прикрасили парки і сквери. А дощик, як сильний впаде, ви чули, як стогне Іршавка, і води іржаві несе, немов та примхлива панянка. Я літо в Іршаві люблю, коли усміхається сонце. На синявку швидко біжу і плещуться в річці долоньки. Я вітер осінній люблю, бо в лісі шепочуть берізки, листочки в таночку своїм стеляють жовтеньку доріжку. А в темну зимову пору все місто прикрасять гірлянди, ялинки яскраві вогні покличуть кататись на санках. За що ж я Іршаву люблю? Маленьке чарівне містечко. Я тут народилась, живу і горнусь до нього сердечком.
Пропонуємо вам переглянути екскурсію нашим чудовим містом.
Я собі в Іршаву помандрую трішки, розкажу вам, люди, як пройти все пішки. Про це місто чули ви, мабуть, чимало, бо й років місту вже таки немало. Ось і круглу дату стали відмічати, бо іршавці вміють гарно святкувати. Кажуть, що Іршава – це село на ями, та ви з гір погляньте, це ж круте Майамі. Кажуть, що в Іршаві найщиріші люди, як їх не зачепиш, так воно і буде. Кажуть, що в Іршаві всі дівчата файні, так ото вже точно є кого кохати. Кажуть, що в Іршаві пані норовливі, скажеш компліментик, і вони щасливі. Кажуть, що в Іршаві годинники не носять, їм у самім центрі сонце час приносить.
Кажуть, що в Іршаві є своя валюта. Назв має чимало, побутує всюди. Дякую вам красно, ще ся вам прибавить, пак ся порахуєм, з мене буде кавель. Можна цю валюту довго ще чекати, краще вам на неї і не сподіватись. Кожен іршавчанин вміє посміхатись, над собою, з сусідом, з чаркою брататись, бо фіглярний нарід легко живе в світі, любить свої гори і степи, і вітер. Ох, ці іршавчани, то щасливі люди. Бо в містечку гарно, затишно усюди. Я люблю Іршаву, чого й вам бажаю. Я ся зву іршавцем і я цим пишаюсь.
Вітаємо з Днем міста! Бажаємо, щоб кожен мешканець або гість нашого міста був щасливим, жив у достатку і благополуччі.
Нехай у кожного буде своя прекрасна історія, яка сталася на вулицях улюбленого міста. Ми – це наше місто.
Я люблю своє місто, бо воно найкраще в світі. Іршава, вітаємо тебе! Зі святом, рідне місто!